Ліна Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях! Хай мили блин свою одвічну дерти! Застрягло серце, мов уламок у грудях. Нічого, це все вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А якось треба жити. Треба якось жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Так, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум от біди не зрікся, не будь рабом, смійся, як рабле, тож веселімось, людоньки, на людях, хай мили блин свою одвічну дерти. Застрягло серце, як уламок в грудях. Нічого, це все вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас залежить, принаймні вік прожити, як належить.